Представництво Об'єднаної діаспори азербайджанців України урочисто відкрили у Житомирі. Червону стрічку перерізав голова облдержадміністрації Сидір Кізін та повноважний посол Азербайджанської республіки в Україні Ейнулла Мадатлі. Він зазначив, що це одне з багатьох представництв, які вже створені в різних регіонах нашої держави.
У нас огромная диаспора, несколько сто тысяч человек, точно не знаю сколько. Но представьте, 7 тысяч только студентов азербайджанских учатся в разных вузах Украины. До сих пор наши проявили себя хорошо, активно участвуют в общественных делах, мероприятиях. Думаю, что и отныне будет так, потому что все понимают, что они являются мостом между наших стран, между Азербайджаном и Украиной. Мы хотим, чтобы этот мост был надежный, и через этот мост проходили тысячи-тысячи, как сказать, людей. Мы хотим, Житомирское отделение нашей диаспорской организации было один из активных.
Голова представництва Об'єднаної діаспори азербайджанців України в Житомирській області Радж Гасімов розповів, що тут азербайджанцям, котрі мешкають на території Житомирщини, будуть надавати юридичну допомогу, різноманітні консультативні послуги, а також облаштують культурний центр.
Будет открываться культурный центр, будет открываться при поддержке господина губернатора культурный центр, музей в будущем, вечерняя школа будет открываться с сентября месяца, как бы для детей азербайджанских, которые проживают тут, чтобы они не забывали свой язык, свои традиции, свои культуры. И в перспективе будем такие услуги, как надавать такие услуги, как юридические услуги, медицинские консультации, юридическую подтримку в суде, ну, во всех, да.
В развитии туризма тоже можно.
Как бы мост, как говорил господин посол, между Азербайджаном и Украиной только надо укреплять, как бы, чтобы он процветал.
Відкриття житомирського представництва Об'єднана діаспора азербайджанців України відзначила концертом на Новому бульварі. Привітати азербайджанську громаду прийшов перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Він подякував азербайджанській громаді за культурний внесок в життя міста та України.
Азербайджанская диаспора достаточно многочисленна в Житомирской области, но именно с открытием Центра культуры на прошлой неделе житомирская диаспора, областная диаспора, получила то место, куда они могут прийти в любой момент, пообщаться между собой и в том числе добавить красок в культурную жизнь города Житомира, за что им огромное спасибо. От себя лично, от города Житомира хочу вам пожелать добра, мира и любви.
Окрасою свята стали виступи українських та азербайджанських артистів. Глядачі, а їх зібралося на новому бульварі більше сотні, не приховували свого захвату. Вони підспівували виконавцям і пускалися в танок. Організатором концертної програми та її безпосереднім учасником став народний артист України Гурбан Аббасов.
Ömrüm sənin bahar yaz, Kanadındır kür Araz, Azərbaycan.